Від чого залежить, чи вигідною для бізнесу буде Google реклама? Це залежить від чотирьох факторів. CPC – вартість одного кліку, тобто вартість одного переходу з реклами на сайт. CR – Conversion Rate, коефіцієнт конверсії, тобто який відсоток ось цих кліків призводять реально до продажу. Середній чек і маржинальність. Маржинальність – це який відсоток від середнього чеку є реальним заробітком вашого бізнесу. Розглянемо приклад, коли реклама вигідна. Вартість одного кліку 3 гривні, CR 3%, тобто ви купуєте 100 кліків і в результаті маєте 3 продажі, а 97 кліків закінчились нічим. Середній чек 1000 гривень, маржа 30%. 30% від 1000 гривень, відповідно 300 гривень з оцих тисячі є реальним заробітком вашого бізнесу. Так, дивимось. Купили у Гугла 100 кліків. Витрати 100 кліків помножити на 3 гривні за кожен клік, і того ви заплатили Гуглу 300 гривень. Оскільки, розглянемо варіант для України, у нас ще є ПДВ 20%, то ви Гуглу заплатили 300 гривень, ще 60 гривень в бюджет України, і того ваші витрати 360 гривень. А скільки ви отримуєте продажів? Ви купили 100 кліків, маєте CR 3%, тобто зі 100 кліків ви отримали 3 продажі. Дохід. 3 продажі на 1000 гривень кожен, дохід 3000 гривень. Маржа. Дохід 3000 гривень множимо на маржинальність 30%, і того ваша маржа 900 гривень. Чистий прибуток. Маржа 900 гривень мінус ось ці всі повні витрати 360 гривень, і того чистий прибуток 540 гривень. І це тільки на ось цих перших 100 кліках, тобто кожен наступний раз, коли ви будете закуповувати іще 100 кліків, ви знову будете мати з кожної сотні кліків чистий прибуток 540 гривень. А тепер згадуємо тему нашого відео. Ми будемо погіршувати по черзі кожну складову, для того, щоб ви бачили, як кожна з цих чотирьох складових впливає на вигідність або невигідність реклами. Перша складова, яку ми будемо погіршувати, це CPC. Погіршуємо CPC, тобто робимо дорожчими кліки. До цього у нас ось в цьому прикладі, коли все ок, один клік коштував 3 гривні. Тепер розглянемо варіант, коли все інше залишається таким самим, але кожен клік коштує вже 10 гривень. Кліків закуповуємо, як і до цього, 100 штук. Витрати 100 кліків помножить на 10 гривень кожен, витрати вже 1000 гривень, з ПДВ це вже 1200 гривень. Продажів, як і раніше, 100 кліків помножить на CR 3%, 3 продажі, кожен на 1000 гривень, і того дохід 3000 гривень, а маржа 3000 гривень помножить на 30%, маржа 900 гривень, але чистий прибуток вже який? Маржа 900 гривень мінус витрати з ПДВ 1200 гривень, і того вже мінус 300 гривень збитки, і це тільки на ось цій першій сотні кліків. Тобто, якщо ви закупили 200 кліків, у вас би вже були збитки 600 гривень і так далі. Фіксуємо на цьому етапі, що дорогі кліки можуть бути причиною збитковості реклами. Від чого залежить вартість кліку, це окрема велика тема, але зараз швиденько, що можу сказати, що вартість кліка дуже сильно залежить від ніші. Наприклад, якщо ви продаєте вулики для бджіл, ви можете платити за один клік буквально там 40-50 копійок. Але коли вам вже треба рекламувати, наприклад, гінекологію у Львові, там вже за кожен просто клік ви будете платити 70 і більше гривень.
Також тут для тих, хто з досвідчених спеціалістів або підприємців дивиться це відео, я тут уточню, що да, бувають ситуації, коли ми навіть хотіли б закупити у Гугла подорожче кліки, аби інші наші показники, а саме CR був краще, але це вже такі прям деталі, в них ми в цьому відео заглиблюватись не будемо. Так, ідемо до наступної складової. Все інше залишаємо, як було в тому нашому класному прикладі, але погіршуємо CR. Тобто, якщо до цього ми рахували, що ми купуємо 100 кліків і в результаті маємо 3 продажі, то тепер ми вважаємо, що зі 100 кліків купить тільки одна людина, а не як до цього 3 людини. Отут люди, кліки, я так для відео трошки це спрощую, тому що насправді 100 кліків не дорівнює 100 людей, але тут давайте будемо так вважати. До цього ми закуповували 100 кліків і мали 3 продажі, тепер купуємо 100 кліків, маємо 1 продаж. Так, дивимось ці наші стандартні розрахунки. 100 кліків по 3 гривні кожен, витрати 300 гривень, з ПДВ 360 гривень, продажів скільки отримуємо? 100 кліків помножить на CR всього лише 1%, маємо один продаж, дохід один продаж на середній чек 1000 гривень, дохід 1000 гривень, маржа, дохід 1000 гривень помножить на маржинальність 30%, вже маємо маржу 300 гривень, чистий прибуток, маржа 300 гривень мінус витрати з ПДВ 360 гривень, і вже лише на 100 кліках маємо збитки 60 гривень. На цьому етапі фіксуємо, що низький CR на сайті може бути причиною збитковості реклами. Від чого залежить CR? Насправді, от взагалі від будь-чого у українських бізнесів CR навіть залежить від того, наскільки спокійна чи неспокійна ніч була в Україні. Я думаю, що ви розумієте, що я маю на увазі, не буду це проговорювати, щоб мене YouTube не забанив. Ось, тому абсолютно від будь-чого може залежати CR, але з таких більш тривіальних прикладів, це якщо у вашого конкурента зараз знижки на товар є, а у вас немає, відповідно, у вас буде гірше CR. А якщо, припустимо, ви продаєте ноутбуки, а рекламники з реклами привели людей, які гуглили, просто наснилась покупка ноутбука, зрозуміло, що ці люди не куплять, знову ж таки, у вас буде CR. Ось цими прикладами я намагаюсь донести до вас думку, що коефіцієнт конверсії на сайті залежить як від того, наскільки все ок зі сторони бізнесу і реклами, які ціни, наскільки приваблива пропозиція, якщо порівнювати з конкурентами, наскільки добре працює сайт, наскільки швидко він завантажується і так далі. І також залежить від того, наскільки якісний трафік рекламники привели з реклами. Ідемо далі. Погіршуємо третю складову, коли не ок середній чек. Наприклад, до цього кожен купував у вас в середньому на 1000 гривень, тепер купує на 350 гривень. Як завжди, закуповуємо 100 кліків, по 3 гривні кожен, у того 300 гривень, плюс ПДВ 20% 360 гривень. Зі 100 кліків отримуємо CR 3% 3 продажі. Дохід 3 продажі помножити вже на середній чек 350 гривень, і того дохід 1050 гривень. Маржа дохід 1050 гривень помножить на 30% 315 гривень. Чистий прибуток, маржа 315 гривень, мінус витрати на рекламу ось цю з ПДВ 360 гривень, і знову маємо збитки 45 гривень. Фіксуємо, що маленький середній чек може бути причиною збитковості реклами.
Цей слайд дуже яскраво показує, чому бізнесам з дуже дешевими товарами в 99% випадків реклама буде невигідною, тому що бізнесу за кліки платити треба, ПДВ сплачувати треба, а заробляє бізнес, ну, припустимо, продає там якісь чашки дуже дешеві, буквально кілька десятків гривень з кожного продажу. Але при цьому, от якщо ви, наприклад, продаєте щось таке дешеве, можете подумати таке, що, ну, гігантські інтернет-магазини, вони продають такі дешеві товари і все ок, не може ж бути такого, що в них там працюють дурачки і вони працюють собі в мінус. Справа в тому, що гігантські інтернет-магазини можуть собі дозволити продавати дуже дешеві товари через те, що у гігантських інтернет-магазинів на то вони і гіганти, що в них вже шикарний сайт з доведеним до максимуму для них коефіцієнтом конверсії. Тобто у них купує, наприклад, зі 100 кліків не 3 людини, а, припустимо, 10 людей. Плюс ці магазини заробляють на великих об'ємах. Тобто, окей, з кожної чашки заробляють всього лише 20 гривень, але цих чашок продають десятки тисяч. Так, на цьому моменті зафіксували, що маленький середній чек може бути причиною збитковості реклами. І тепер доходимо до фінальної складової. Погіршуємо маржу. Припустимо, що до цього ваша маржа була 30%, тепер 10%. Давайте такий приклад, що є виробник пледів. Один плед коштує 1000 гривень. Ви, як партнер цього виробника, закуповуєте пледи по 900 гривень зі знижкою, перепродаєте по 1000 гривень, в ітогі ваша маржа 10%. І так, як завжди, купуємо 100 кліків по 3 гривні кожен, з ПДВ це на рекламу 360 гривень, зі 100 кліків 3 продажі, 3 продажі по 1000 гривень кожен, дохід 3000, але враховуючи, що ваша маржа всього лише 10%, то з цих 3000 гривень ваша маржа, прям гроші, які належать реально вашому бізнесу, всього лише 300 гривень. І тоді чистий прибуток – це маржа 300 гривень, мінус витрати на рекламу з ПДВ 360 гривень, і знову збитки 60 гривень тільки на оцих перших 100 кліках. Тут фіксуємо, що низька маржинальність може бути причиною збитковості реклами. І поки ми знаходимося на цьому слайді, давайте ще проговорю такий момент, що повернемось до цього прикладу з пледом. Враховуйте, що ось цей виробник пледів, в якого ви закуповуєте по знижці по 900 гривень, потім перепродаєте по 1000, вони теж рекламуються. Але при цьому у них на сайті CR, коефіцієнт конверсії значно вищий, ніж у вас, тому що їхній сайт є офіційним сайтом для цих пледів. Відповідно, люди більше цьому сайту довіряють, відповідно, в людей не виникає питання, навіщо мені купувати у когось, якщо за таку ж ціну можу купити на офіційному сайті. А також у цього бізнесу, який сам є виробником, в них маржа точно не 10%, в них маржа практично вся ця сума за вичетом собівартості. Відповідно, цей бізнес може собі дозволити пропонувати Гуглу за кліки значно більше, ну і це в результаті може погіршувати CPC і вам, і всім іншим партнерам цього виробника.
Так, а це ми з вами от зараз розбирали по черзі, коли ми погіршуємо то CPC, то CR, то середній чек, то маржу. А тепер уявіть, що можуть погіршуватись кілька з цих складових, або навіть всі вони одночасно. Ну і тут я чисто вам для загального розвитку розписала такий приклад, коли погіршена кожна з цих складових, і ось вже на перших лише 100 кліках збитки 1165 гривень. І це тільки на 100 кліках, тобто було б кліків 10 разів більше, відповідно, збитки були б теж в 10 разів більше. Ось, я погоджуюсь, що відео вийшло не позитивне, але я вам розказала чисту правду, як воно все є. Якщо ви колись запускали рекламу і вже вона вам була невигідна, я дуже сподіваюся, що це відео допомогло вам відповісти собі на питання, через що для вашого бізнесу Google реклама була невигідна. Якщо у вас був хороший підрядник, то, скоріш за все, він вам пояснив тоді за результатами тесту, на якому з цих етапів для вашого бізнесу була проблема. Якщо ж ви ще не пробували Google рекламу, то я сподіваюся, що ви, прослухавши і продивившись це відео, не поставили хрест на ідеї спробувати Google рекламу. Ви просто сядьте і прям тверезо, без песимізму і без надто оптимізму оцініть ситуацію для вашого бізнесу. От наскільки у вас дорога ніша, тобто ви ближче до вуликів для бджіл чи до гінекології в якомусь великому місті. CR, тобто наскільки ваша пропозиція, якщо порівнювати з конкурентами, хто от іще показує рекламу, хто є в органіці Гугла, наскільки ваша пропозиція приваблива або неприваблива, якщо порівнювати з конкурентами, чи не замаленький у вас середній чек, чи не замаленька у вас маржа. От якщо ви це все оцінили і все ще хочете спробувати Google рекламу, пробуйте. Краще спробувати і пожалкувати, ніж не спробувати і пожалкувати. Ось, якщо потрібна буде допомога моєї команди, будь ласка, звертайтесь через Telegram-бот, лінк залишимо. Так, ну і в принципі все. Дякую вам, що подивились, ставте лайк і всім до зустрічі!